Знайоме пекло. Чому нормальні чоловіки здаються нудними, а токсичні рідними? Є жінки, які багато досягли, вони сильні, успішні, свідомі, але в особистому житті застрягають у знайомому пеклі. Не тому, що не знають, як треба. Вони знають, але тіло веде в іншу сторону. Головою я хочу спокою, поваги, стабільності. Тілом у ті самі стосунки, де боляче, де гойдалки, де зачіпає до самого дна. І найстрашніше, здорові чоловіки здаються нудними. Вони не дають тієї хімії, тієї напруги, тих американських гірок, які вже стали нормою нервової системи. Це і є знайоме пекло.